Добрий день, любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – буквені вирази. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. І сьогодні ми працюємо за підручником на сторінках 44-45 і на сторінці 29 друкованого зошита. Починаємо урок з усної лічби. Веселі літачки. До літачка під номером 6 додайте 8 і ви дізнаєтесь номер наступного літачка. Це буде номер, так, 14. А тепер від 14 відніміть 10 і номер наступного літачка. Так, це буде 4. Молодці. А тепер до 4 додайте 9 і номер наступного літачка. Правильно, 13. Переходимо до наступних літачків. Від літачка під номером 20 відніміть 7 і номер літачка буде, правильно, 13. А тепер від 13 відніміть 6 і номер літачка 7 у вас? Так. А тепер до 7 додайте 5 і номер останнього літачка у нас буде, правильно, 12. Молодці. Відкрийте зошит, покладіть його під нахилом, сядьте рівно, не згинайтесь, нагадую, і ручку правильно тримайте. Відступіть 4 клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Продовж числовий ряд до 20. Простежте, як записані числа 1, 3, 5. Різниця між числами у 2. Отож, натисни відео на паузу і запиши наступні числа. А тепер давайте перевіримо, чи так у вас отрималось. Розумнички. Переходимо до самостійної роботи. Знайди і запиши значення виразів, у яких перша дія – додавання. Тобто, діти, обчислити тільки ті вирази, у яких за порядком виконання дій перша дія буде додавання. Натисни відео на паузу і виконай самостійну роботу.
Працюємо за підручником на сторінці 44, усно завдання 1. Прочитай букви латинського алфавіту. А, Л, Y, Д. Ще знаємо букву П, коли вивчали периметр. Де букви використовують? Букви латинського алфавіту, ви помітили, схожі на букви англійського алфавіту. Їх використовують в медицині, біології і в математиці. В математиці для назв геометричних фігур. В буквених виразах ми можемо сказати не просто прямокутник, а назвати його прямокутник PQRS. Давайте назвемо тепер кожен многокутник у завданні 2. Квадрат А, Б, С, Д. Тисніть відео на паузу і повторіть. Прямокутник К, Л, М, Н. Трикутник Х, Y, Z. П'ятикутник А, Б, С, М, З. А ще я нагадала вам, що у нас використовують букви латинського алфавіту у буквених виразах. Зараз ми з ними з вами познайомимось. У завданні 3. У мішку було 4 кілограми гречки. Додали 1 кілограм. Скільки стало? Щоб дізнатися, що нам потрібно? До 4 додати 1. А якщо було 7 кілограмів, додали 2 кілограми. Скільки стало? Тобто ми до 7 додамо 2. Це у нас з вами утворилися числові вирази. А якщо невідомо, скільки було, тобто позначимо маленькою латинською буквою Х, додати 3 кілограми. От скільки стало? Утворився запис Х додати 3. А якщо було А невідомо, додали 4 кілограми. Скільки стало? Тобто А додати 4.
Вирази з невідомими числами, а замість них букви латинського алфавіту, називаються буквеними виразами. Тобто вони містять не тільки числа і знаки дій, але і букви. А значення буквеного виразу залежить від значення букви. Виконаємо письмово завдання 4. Знайди значення виразу х додати 3, якщо значення букви х дорівнює 5, 1 і 7. Спочатку знайдемо, якщо х дорівнює 5. Запишіть вирази 4. Спочатку пишемо значення невідомого, тобто х дорівнює 5. Запишіть х дорівнює 5. Ставимо кому. То х дорівнює 3. Записуємо буквений вираз. Тепер підставляємо. Замість х у нас значення дорівнює 5. І у нас буде числовий вираз. До 5 додати 3. Тепер обчислюємо, ми отримаємо 8. Тепер знайдемо, якщо значення х дорівнює 1. Знову записуємо спочатку, обов'язково, якщо х дорівнює 1, то записуємо буквений вираз х додати 3 дорівнює. Тепер замість х записуємо значення, тобто 1. У нас утвориться числовий вираз 1 додати 3. Обчислюємо. В результаті отримаємо 4. Тепер знайдемо, якщо значення х дорівнює 7. Знову записуємо, якщо х дорівнює 7, то буквений вираз х додати 3. Тепер записуємо числовий вираз 7 додати 3, обчислюємо, в результаті отримаємо 10. Відпочинемо, діти, трішки.
Працюємо далі, виконаємо письмово завдання 5. Запишіть вирази 5. Знайди значення виразу А, додати 1, якщо значення букви А 9, 3 і 17. Знову ми записуємо спочатку буквений, чому дорівнює значення букви. Тобто, якщо А дорівнює 9, то переписуємо буквений вираз А додати 1 дорівнює. А тепер підставляємо замість букви число, яке дано у нас, і в нас утворюється числовий запис до 9 додати 1. В результаті отримаємо 10. Якщо А дорівнює 3, то А додати 1, підставляємо замість значення букви А 3, до 3 додати 1, отримаємо 4. А якщо А дорівнює 17, то А додати 1, підставляємо замість букви А значення 17, до 17 додати 1, в результаті отримаємо 18. Переходимо до письмового завдання 6. Запишіть завдання 6. Дуб у перекладі з латини – гарне дерево. Його висота становить 28 метрів. Відомо, що сосна на А метрів вища за дуб, а липа на С метрів нижча від дуба. Запиши вирази для знаходження висоти сосни і висоти липа. Спочатку ми знайдемо з вами, чому ж дорівнює сосна. Відомо, що дуб становить 28 метрів. Що сказано про сосну? Що сосна на А метрів вища за дуб. Щоб знайти висоту сосни, складемо вираз. До числа 28 додати А.
А значення букви А у нас 2 метри, 5 метрів і 8 метрів. Тоді записуємо, якщо А дорівнює 2, то записуємо далі буквений вираз 28 додати А. Натисніть відео на паузу, а далі закінчіть запис самостійно. А якщо А дорівнює 5, то записуємо до числа 28 додати А. Далі запишіть самостійно. Якщо А дорівнює 8, то утворюється запис до числа 28 додати А дорівнює. А тепер підставте і обчисліть, натисніть відео на паузу. А тепер давайте перевіримо, чи так у вас отрималась висота сосни. Якщо А 2, то 30 метрів, якщо А дорівнює 5, то 33 метри, і якщо А 8, то висота сосни 36 метрів. Молодці. Наступне у нас для того, щоб знайти висоту тепер липи. Знову дуб у нас висота 28 метрів. А що сказано за липу? Що на це метрів нижче від дуба. Давайте запишемо вираз для знаходження висоти липи. Якщо вона нижча, значить якою дією будемо записувати? Так, дією віднімання. Який вираз? Від числа 28 відняти С. Значення С у нас 1 метр, 3 метри і 9 метрів. Записуємо, якщо С дорівнює 1, тобто значення букви С 1, то 28 відняти С, а далі натисніть відео на паузу, запишіть самостійно. Якщо С дорівнює 3, то від числа 28 відняти С, запишіть далі самостійно. І записуємо, якщо С дорівнює 9, то від числа 28 відняти С дорівнює, а далі запишіть самостійно. А тепер давайте перевіримо, чи так у вас отрималось? Молодці! А далі допрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 29 завдання 1 і 3 виконайте. На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідну хмаринку до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре вам!